Доброго дня! Я, Романишин Ярослав Віталійович, головний державний інспектор відділу з питань безпеки праці західного напрямку Управління інспекційної діяльності в Івано-Франківській області. Сьогодні ми проводимо тематичний відеотренінг на тему використання приставних драбин при виконанні робіт на висоті. Сьогодні беруть участь.
Вітаю! Я Криницький Сергій Євгенійович, заступник начальника служби обслуговування споживачів Центру обліку Центральний АТ Прикарпаття Обленерго, а також електромонтер Юрій. Доброго дня, вітаю! Звати мене Сергій Криницький, і я заступник начальника служби обслуговування споживачів. І сьогодні ми з вами будемо імітувати підйом та спуск з драбини. Отож, вашій увазі представлена трьохсекційна драбина алюмінієва. Дана драбина пройшла випробування на підприємстві. Їй присвоєний інвентарний номер. На драбині вказано кількість секцій, а також дата наступного випробування. В даному випадку 27 грудня 2025 року. Крім того, драбина оснащена фіксаторами, а також упорною планкою з башмаками для безпечного виконання робіт. Для проведення підйому на драбині нам допоможе електромонтер Юрій. Електромонтер Юрій пройшов спеціалізоване навчання, а також проінструктований по діючих інструкціях. Перед початком використання драбини її потрібно встановити на рівній неслизькій поверхні, витримуючи кут не більше 70 градусів. Отож, перед початком використання потрібно підійти до драбини, обхопитися двома руками за драбину і поставити ногу ближче до краю драбини. При підйомі на висоту більше 1,3 метра використовується запобіжний пояс. Для виконання робіт на незначній висоті використовується односекційна приставна драбина. Дана драбина так само пройшла випробування та присвоєно інвентарний номер. Крім того, дана драбина облаштована підп'ятниками для унеможливлення ковзання по слизькій поверхні.
Даний відеотренінг завершено. Дякуємо вам за співпрацю. Безпечної вам праці!
Щиро дякую за пізнавальний тренінг.